За ініціативи команди президента та організатора заходу вчителя Тетяни Певень в актовій залі школи-ліцею №6 відбувся урочистий семінар, присвячений відомим особистостям Вінниччини. Саме в цей день учні 9-11 класів могли продемонструвати свої таланти, а також відкрити для себе життєві історії вінничан як міського, так і всеукраїнського значення. Серед них сценка у вигляді актуального діалогу учнів з міським головою Володимиром Гройсманом, цікаві факти життя українського бізнесмена і політика Петра Порошенка, а також багатьох творчих особистостей, серед яких не лише художники та поети, а й відомі вінницькі співаки, музиканти та композитори. Неабияк надихнув аудиторію і непростий шлях до музичного олімпу заслуженого діяча естрадного мистецтва України, співака, композитора та щирого вінничанина Юрія Грицюка, який не зрадив своїм мріям через нестачу коштів на навчання в музичній школі, а самотужки навчився досконало володіти низкою музичних інструментів та співати для людей. Символічно, що підтримати таку любов до музики вирішили і учениці школи, сестри Ірина та Катерина Грицюк, які на завершення семінару виконали батьківську пісню.